Футболки мікс першого сорту, вага десять кілограмів, ціна дві тисячі двісті за цілий мішечок десять кілограмів. Чоловічі та жіночі, і розміри попадаються нам тут усі різноманітні. Ось така жіноча моделька від Disney в розмірі L. Наступна однотонна, теж жіноча, ось така синенька, це теж розмір, я думаю, М. Наступна New Look, ось така, я теж думаю, що це буде М. Наступна Zara, розмір тридцять вісім. Ось така однотонна, класна. Наступна з креветками. Ось такого плану. Розмір я не бачу, але мені здається, що це теж буде елічка. Наступна чоловіча однотонна, ось такого плану. Наступна жіноча. Ось така, я думаю, еска. Знову ж таки, чоловіча однотонна, це розмір по-любому буде ікс ес. Ой, елічка, тут пише елічка. ел ікс ел. Наступна в розмірі S, ось такого плану чоловіча. Розмір елічка. Ось така жіноча, легесенька, літня, класна. Наступна ось такий топік. Топіки тут теж присутні, попадаються. Наступний ось такий. Це корсет іде. Ще один топік, ось такий жіночий. Пе ел те на розмір пише дванадцять. Наступна від бренду Georgie. Ось така легесенька літня. Далі звичайна маєчка від New Look. Ось такого плану. Так, далі жіноча. Це такий великий розмір з такими шлеєчками. Є таке на рукавчики. Наступна моделька ось такого плану чорна New Look. Теж іде більший розмір. Наступна ось така. Тут у нас вона йде в'язана. Наступна розмір вісімнадцять жіноча. Ще одна жіноча, це дуже великий розмір. Наступна такого плану, тут, до речі, буде відкрита спинка, розмір сорок. Далі чоловіча в розмірі ікс ель. Ось така. Так. New Look, такий топік під шию. Наступна атмосфера. Ось такого плану, спинка ззаду йде з такої чорної сіточки. Наступна розмір пише двадцятка жіночий. Так, це теж іде великий розмір, така розова. Я думаю, два ікс ель, напевно, буде. Ось така. Наступна в розмірі емочка. Ой, дуже класно. Як бачите, модельки різноманітні. Розміри всі різні. Ось така теж більший розмір. Наступна чоловіча.
Так, такий цікавий топік. До речі, він іде з чашечками всередині. Так, це у нас чотирнадцятий розмір, повністю чорна. Наступна ось така класна, легенька, літня, великого розміру чоловіча майка. Жіноча, теж легесенька. Наступна ось такого плану чоловіча. Так, ось така моделька жіноча. Так, тут пише розмір есочка. Знову ж таки, великий розмір жіночий. Ще одна великого розміру. В цьому лотику переважатимуть більші розміри. Наступний ось такий топік жіночий на зав'язочках. Це у нас New Look. Наступна футболка чоловіча в розмірі ікс ель. Повністю однотонна чорна. Наступна, знову ж таки, ікс ель. Так, жіночий боді. Розмір, мабуть, буде ем ка ел. Знову ж таки, великий розмір жіночий. Ось такого плану. Це теж буде елічка, ікс елічка. Ще одна великого розміру. Дуже багато в цьому лотику попадається великих розмірів. Ось такого плану. Знову ж таки, однотонна, більший розмір. Жіночий топік. Це емочка, мабуть. Наступна від бренду Next, пише чотирнадцять. Так, чоловіче поло в розмірі елічка. Так, ще одна, це теж, мабуть, елічка, така спортивного плану. Жіночий топік. Так, ось такого плану. Теж більший розмір. Це теж більший розмір. Ось така легесенька, літня. Так, це чоловіча емочка. Ще одна поло. Знову ж таки, чоловіча великий розмір. River Island. Ось така однотонна. Так, жіноча майка. Повністю однотонна, білесенька в розмірі ікс ель. Наступний ось такий топік. Так, це у нас розмір емочка. З надписом. Наступний Star War. Ось такого плану. Бренд Georgie жіноча. І остання це чоловіче поло більшого розміру. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. Це були футболки першого сорту, вага десять кілограмів, ціна дві тисячі двісті за, ціл, за цілий мішечок.